Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – рядок, верхня і нижня рядкові лінії. Пролунав уже дзвінок, всіх покликав на урок. Тож дружно всі сідаємо, працювати починаємо. Дітки, скажіть, будь ласка, як ви розумієте слова «розташовані в рядок»? В рядок – це значить розташовані один біля одного. Відкрийте, будь ласка, зошит на сторінці 4 і розгляньте малюночок. Знайдіть на малюнку предмети, які розташовані в рядок. Перші предмети, які ми бачимо, це дерева. Вони посаджені одне біля одного і утворюють рядок. Ще які предмети на малюнку розташовані в рядок? Так, це парканчик, який знаходиться на узбіччі дороги. Тобто штахети на паркані і дерева на тротуарі розташовані в рядок. В чому заключається ваше перше завдання? Вам необхідно обвести простим олівцем штахети на парканчику та розфарбувати його любим кольором. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. Ми рухаємось далі. Подивіться, будь ласка, на світлину, які предмети в класній кімнаті розташовані в рядок. Так, столики, тобто парти, розташовані в рядок. Стільці, на яких сидять дітки, також розташовані в рядок. І самі дітки, які сидять за своїми партами, також розташовані в рядок. Дякую. Сьогодні ми з вами ознайомимося із сіткою робочого зошита. Розгляньте, будь ласка, сторінку зошита. Що ви бачите перед собою? Так, ви бачите лінійки. Скажіть, будь ласка, а чи всі лінійки однаково широкі? Чи, можливо, вони різні? Так, вони різні. Одні лінійки вужчі, інші ширші.
Вузький рядок, у якому ми пишемо, називається робочим рядочком. У робочому рядочку є верхня і нижня робочі лінії. Під ним і над ним є по одному широкому рядку. Ці рядки називаються допоміжними рядками. Ми з вами будемо працювати у робочому тоненькому рядочку. Ми будемо вчитися писати в робочому рядку на верхніх і нижніх робочих лініях. Подивіться, будь ласка, в зошиті на сторінці 4, які завдання ми сьогодні маємо виконати. Розглядаємо більш детально перше завдання. Подивіться, будь ласка, у нас з вами є ось такий фрагмент. Ось це верхній робочий рядок, ось це нижній робочий рядок. Нам з вами необхідно прописати палички таким чином, щоб утворились прямокутнички. Як же можна писати ось ці палички? Їх можна писати одна за одною по стрілочках, як у мене на екрані. А можна писати по-іншому: в одну сторону дві маленьких палички і в іншу сторону дві великих палички. Будь ласка, дітки, пропишіть цілий рядочок в своєму зошиті палички, щоб утворились прямокутнички. Для зручності можете ставити відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із завданням і прописали все до кінця рядка. А ми рухаємось далі. Подивіться, будь ласка, кого ви бачите на екрані? Так, на екрані ми бачимо двох хлопчиків. Діти, а що вони роблять? Вони вішають прапорці. Так, давайте ми допоможемо діткам повішати прапорці. Візьміть, будь ласка, простий олівчик і обведіть ці прапорці, щоб ось ці розділені маленькі рисочки перетворилися в одну цілу риску. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви обвели прапорці. А тепер, дітки, нам необхідно взяти кольорові олівці і розфарбувати ці прапорці, щоб вони стали кольоровими. Для зручності зупиняйте відео.
Молодці, ви гарно розфарбували наші прапорці. А тепер подивіться, будь ласка, що прапорці, які можна вішати на свята, бувають ось такого вигляду, а ще можуть бути у вигляді трикутничка. Ось давайте ми візьмемо простий олівчик і обведемо ось ці всі трикутнички, які у нас є на зразочку, а де не вистачає, допишемо похилі і прямі палички, щоб утворились прапорці. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас є крапочки, які ви між собою будете з'єднувати у лінії, і ці лінії будуть утворювати трикутнички. Для зручності ви можете поставити відео на паузу. Я сподіваюся, вам дуже легко вдалося це завдання, а ми рухаємось далі. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Кого ви бачите на малюнку? Так, дітки, на малюнку ми бачимо двох дівчаток. А що роблять дівчатка? А вони допомагають хлопчикам прикрашати клас до свята і вішають гірлянду із повітряних кульок. Давайте ми допоможемо дівчаткам повішати гірлянду із кульок. Візьміть, будь ласка, простий олівець, обведіть кожну кульку, щоб вона була ціла. А тепер візьміть, будь ласка, кольорові олівці і розфарбуйте, щоб кульки у нас були різного кольору. Для зручності ставте відео на паузу. Я думаю, ви вже впоралися із цим завданням. Подивіться, будь ласка, а на що схожі наші кульки? На коло, так, правильно. Нижче у нас з вами є рядочок, на якому потрібно спочатку обвести кульки у вигляді кола, а потім домалювати. Зверніть увагу, що починаємо ми малювати кульку із верхнього робочого рядочка, із крапочки. Малюємо одну півкулю, потім малюємо іншу півкулю, і в нас з вами вийде ось така кулька. Ну, обмалюйте, будь ласка, і домалюйте до кінця рядочка кружечки у вигляді кульок. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням, а ми рухаємося далі.
Розгляньте, будь ласка, наступне завдання, яке знаходиться внизу зошита на сторінці 4. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи полюбляєте ви повітряні кульки? Ось я, наприклад, дуже люблю повітряні кульки, і мені подобається, коли кульки не просто різнокольорові, а ще й мають різну форму. Ось давайте ми зараз попрацюємо із малюночком, який бачимо на екрані. Перед вами зображені кульки різної форми. Давайте порахуємо, скільки кульок на малюнку. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Правильно, 6 кульок зображено на малюнку. Скажіть, будь ласка, чи однакові ці кульки? Так, не однакові. А які вони? Вони різні. А чому вони різні? Тому що мають різну форму. А давайте, дітки, спробуємо знайти однакові кульки, які мають спільну форму. Подивіться і скажіть, скільки у нас на малюнку кульок мають форму круга? Одна, дві. Так, молодці. Тепер подивіться і скажіть, скільки продовгуватих кульок, які мають форму овала? Одна, дві, теж дві. А тепер скажіть, дітки, скільки кульок у нас у вигляді сердечок? Одна, дві, теж дві, молодці. Так от, в чому полягає наше завдання? Нам необхідно знайти на малюнку однакові кульки і зафарбувати їх одним кольором. Тобто у нас будуть дві круглих кульки одного кольору, дві овальних кульки одного кольору і дві кульки у вигляді сердечка також одного кольору. Але спочатку візьміть, будь ласка, простий олівчик, обмалюйте, обведіть ці кульки, а вже потім розфарбуйте їх різнокольоровими олівцями. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви намалювали найкращі і найяскравіші кульки, які тільки можна було намалювати. А на кінець уроку, дітки, давайте підведемо невеличкий підсумок. Що ви запам'ятали про рядок? Які бувають рядки? Бувають широкі і вузькі.
У якому рядочку ми будемо писати із вами? У вузькому рядочку. А як він називається? Робочий рядочок. Так, робочий. Саме в робочому ми будемо з вами працювати. А зараз, дітки, наостанок я хочу вам запропонувати, оберіть, будь ласка, цеглинку із потрібним кольором, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Якщо вам на уроці дуже сподобалось, то обирайте зелену цеглинку. Якщо вам на уроці просто сподобалось, обирайте жовту цеглинку. А якщо вам раптом не сподобалось на уроці, тоді обирайте цеглинку червоного кольору. А я вам дуже дякую за вашу роботу, за увагу і на сьогодні прощаюся з вами. До нових зустрічей!